Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, обов'язково пишіть, що ви думаєте про те, що я говорю, і поширюйте це відео. А я починаю. Пройдемося зараз коротко по останнім новинам, проаналізуємо, а потім перейдемо до інтерв'ю Порошенка, тому що дав цікаве інтерв'ю Порошенка, я його тільки що дочитав на Цензорнеті, якщо хочете, прочитайте. Так от, всі останні новини, які людей цікавлять, це однозначно ці перемовини, які можуть розпочатися в Саудівській Аравії. Спочатку говорили, що там будуть тільки росіяни, США, потім вже там американські ЗМІ інсайдять, що будуть українці. Навіть тільки що з'явилася інформація, що українська делегація прибула в Саудівську Аравію, але нібито вони прибули для того, щоб готувати візит Зеленського. І це, до речі, підтверджує і Зеленський, і Єрмак, що з росіянами зустрічей ніяких не буде, поки не буде готовий план, який разом з Трампом будуть втілювати життя Україна і Зеленський. І ці всі там поїздки в Ер-Ріяд, вони якби не пов'язані з перемовинами США і Росії, які розпочнуться саме по завершенню війни. А ці перемовини розпочнуться. Про це сказав держсекретар Рубіо. Ну, я не знаю, вірити, не вірити, знаєте, таких співпадінь мало в житті буває. Все ж таки, якась інформація там може надходити українській стороні, можливо, там українська сторона не буде зустрічатися з росіянами, можливо, і не надходити буде жодна інформація. Ну, як на мене, це дуже дивно. Якщо ну, ви вже там є, та, і ведуться перемовини про нас, ну, про Україну, а ми говоримо нічого про Україну без України, ну, значить, хоча б треба контактувати з американською стороною. Ну, це ж логічно, <laughs> абсолютно. А в нас, знаєте, ми відхрещуємося. Ні-ні, нас не запрошували. До речі, є от зараз остання інформація в американських ЗМІ, що якийсь інсайдер сказав, що Україну не запросили і вона не буде отримувати інформацію. А вчора було навпаки, що Україну запросили, вона теж там буде отримувати хоча б інформацію. Ну, як на мене, якщо б я був чиновником такого рівня, я би хотів отримати однозначно інформацію від американців, від наших партнерів, тому що якщо вони все будуть вирішувати без нас, ну, це буде катастрофою для України, тому що Трамп скоро зустрінеться з Путіним. До речі, теж всі інсайдери в американських ЗМІ інсайдять, що Трамп до кінця лютого зустрінеться з Путіним. І якщо він зустрінеться, ну він же буде щось з ним обговорювати, якісь питання буде вирішувати. А в нас ні плану, ну, немає, тому що ми ж його не зробили і не показали Трампу, і він його не погодив, тому що Трамп хоче, щоб план був тільки його, виключно його, не Зеленського, не там з Європи, а тільки його, тому що він хоче отримати свою славу, це об'єктивно. А ми, ну, якби відхрещуємося від того. Ну, я думаю, що це не зовсім така позиція, тому будемо мати надію, що це просто нам розказують, знаєте, як українському суспільству, а все ж таки інформація буде відповідним чином отримана. Що дуже важливо в цих перемовинах саме США і Росія, Рубіо, держсекретар, я тільки що читав американські ЗМІ от перед розмовою, з вами. Так от він чітко сказав, що ці перемовини спрямовані на те, щоб зрозуміти, чи Путін не бреше і не дурить, ну, нас, чи він готовий вести перемовини і завершити війну. Тобто це не перемовини, там, що вони будуть домовлятися, як вони будуть ділити сфери впливу, а вони хочуть, ну, поставити Путіну якісь умови, і чи він готовий на щось піти, тому що, ну, Путіна делегація може приїхати і сказати, нам ще дві області, і потім ще, знаєте, Дніпропетровську, ще там Запорізьку, і ще, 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 це все вдогонку. І тоді ми зупиняємося. Ну і тоді не буде про що говорити, і тоді все одно буде розмова силою. Це зрозуміло, і не буде зустрічі Путіна і Трампа. І це дуже, ну, важлива річ, яку не помічають наші ЗМІ. Вони там тільки говорять, будуть українці, не будуть, будуть росіяни, будуть американці, буде з Трампом зустріч. Але от таку деталь він ж сам сказав, це ж головний дипломат, він чітко сказав, ми їдемо взнати, чи готовий Путін вести перемовини і готовий завершити війну. Тому що він каже, що готовий, а може просто дурити і зараз буде виставляти купу умов, які неможливо реалізувати. Далі, що цікаво, от, ну, знаєте, мене зачепилася новина, фінський президент, він каже, що він знайшов, як можна втрутитись от в ці перемовини, щоб Європу взяли теж перемовини щодо завершення війни в Україні. І знаєте, що він придумав? Він придумав, що треба зробити спецпредставника по Україні, ну так само, як Трамп зробив Келлога, <laughs> спецпосланця по завершенню війни, і Віткофа для Росії, який веде з ними перемовини. Так само Європа зробить свого спецпредставника і його заступника, як це є в Косово. Ну, в Європейського Союзу є такий спецпредставник і заступник Косово. Ну це катастрофа, розумієте? Рівень мислення президента, людей в Європі. Він каже, ну однозначно ми маємо зустрічатися, маємо надати Україні будь-яку допомогу, яка потрібна зараз в найкоротший термін, там гроші виділити. Це все зрозуміло, але є одна проблема, ми можемо не домовитись, тому що є багато країн, є багато різних думок, але якщо ми зробимо спецпредставника, то точно нас візьмуть в перемовини. Це катастрофа. Це катастрофа. Ця Європа, вона ні гарантій безпеки не дасть, ні європейської армії створить, нічого, тому що вони ні про що не можуть домовитись. А ще зараз є фактор Трампа, про який я розповідав, який просто, ну, з деякими лідерами просто по дзвінку скаже щось не робити, і Євросоюз взагалі розвалиться, тому що об'єднатися вони навряд чи зможуть. Ну, з такими ідеями так точно. Також коротка новина, що в НАТО ЗСУ виник конфлікт, і він набирає обертів, тому що в НАТО кажуть, що ЗСУ неправильно застосовує зброю західну, яку надають, і, ну, багато її витрачають, і просто вони використовують її по радянському якомусь там принципу, а не по західному. Ну, це цирк, це цирк. НАТО взагалі не воювало в жодній війні, не говорячи, я не військовий експерт, про нашу війну, яка, ну, просто повномасштабна, шалена війна з другою найбільшою армією в світі і, я думаю, самою боєздатнішою. Це мордорською, це однозначно. І вони розповідають, хто як тратить. Це ж війна. Це війна, зрозуміло, що зброя тратиться. А ми говоримо про Євросоюз, про НАТО, про якісь країни. Вони зброю жмуть. Хоча війна йде 3 роки, вже всі все знають, всі все розуміють і всі знають, як це відбувається. Але маємо, що маємо. І так, інтерв'ю Порошенка. Я коротко розповів вам всі новини і проаналізував. І інтерв'ю Порошенка. Порошенко дав інтерв'ю. Саме цікаве з цього інтерв'ю, він, ну, дав слово практично, що вибори відбудуться 26 жовтня 2025 року, і що влада до них готується, тому що вже там обраховують, скільки бюлетнів треба надрукувати, як створити закордонні округи відповідні, тобто дільниці. ЦВК почало працювати, що цих 3 роки ЦВК абсолютно не працювало, воно почало там узгоджувати списки, хто де є, люди знаходяться. Ну, це є робота якраз ЦВК. І Порошенко, ну, має цю інформацію, він більше знає, ніж ми, тому що він ж народний депутат, як би там не було, і колишній президент. І каже, що влада хоче це зробити. Хоча ми бачимо, Зеленський, він розказує, що ні, ні, ні в яку, ніяких виборів, ніяких випусків за кордон. Хоча було, що він проговорився, що якщо військовий стан знімуть, то однозначно треба і права повертати громадянам. Ну, якщо будуть вибори, значить і за кордон людей почнуть однозначно випускати. Тому що прийняти якийсь такий гібридний закон, ну, це просто катастрофа буде для держави, тому що це буде обурення в суспільстві дуже-дуже серйозно. Ну, а для того, щоб провести вибори, значить, ну, треба припинити, призупинити війну, хоча б мінімум мати перемир'я. І якщо влада про це думає, значить вона думає і про перемир'я, хоча нам про це не говорять, а розповідають про плани, там, про Трампа. Що цікавого розказав Порошенко? Він розказав, що він білий пухнастий, чесний, ніколи в житті нічого не робив, жодних кримінальних проваджень, там нічого не доведено, все неправда. Я не буду по кожному йти. Я, наприклад, не прихильник Порошенка, і я не вірю йому, наприклад, що він всюди там білий і пухнастий, але доводити я цього не збираюсь. Та? Але є декілька нюансів, ну, де він правий об'єктивно. Це санкції, введені без суду. То він знаходиться на території України, правоохоронні органи могли його затримати, розслідувати, довести справу до суда і через суд там забрати майно, конфіскувати, якщо в нього відповідні статті Кримінального кодексу передбачають конфіскацію. А в нього передбачають, бо там десь є державна зрада, якщо я не помиляюся. Правоохоронні органи цього не зробили. Тобто ці кримінальні провадження, які є, вони не доведені до суда, одне там перед судом, але ще в суд воно не пішло. Треба сказати, що Порошенко не ходить, не підписує, не ознайомлюється з справою, тому ця справа і затягується. Це теж об'єктивно. Але, розумієте, це право підозрюваного він може затягувати. Якщо слідство не може встановити йому обмеження, значить він може затягувати. Тобто це презумпція невинуватості і його права. І тут, ну, це недопрацювання правоохоронних органів, які це не зробили. І тому, якби, ці санкції без суду, вони, ну, як на мене, можуть розсипатись в будь-який момент, якщо б був якийсь там європейський суд або український. До речі, він сказав, що йому заблокували вже рахунки. Не знаю, чи це правда, що він особисто не може розрахуватись, про інші він Не розповідав. Ще цікаву річ одну він сказав, ну, я це теж знав, що в законі про санкції написано, що якщо громадянин України знаходиться на території України, санкції вводити заборонено. І Порошенко, він ж знаходиться на території України. Я розумію, що закони можна читати по-різному, санкції можна вводити по-різному. До речі, він сказав, що санкції йому ввели по поданню фінмоніторингу по виведенню цих коштів, от про які говорив Зеленський, оці мільярди, і якщо їх Порошенко поверне, то Зеленський санкції зніме. Ну, було б прекрасно показати суспільству оці всі мільярди, ну, які були видані, на які рахунки, в які там дні, місяці, куди вони виводились, чи вони повертались, чи не повертались, скільки цих грошей в загальному, хто їх виводив, ну, не особисто ж Порошенко там ходив, є якісь довірені особи, напевно, цього всього. Ну, поки що ми такої інформації не отримали. Не отримали. Дуже цікаве інтерв'ю в контексті міжнародної політики, тому що Порошенко розповідає, що він був там в Вашингтоні, їздив по Європі, з кимось зустрічався, і як от вказує журналістка, яка брала в нього інтерв'ю, що так пліткують, що Зеленський ввів оці санкції за те, що Порошенко нібито там домовлявся про вибори за кордоном. Про вибори. Хоча Порошенко клянеться, каже, що він не хоче виборів, що якщо будуть вибори, вони знищать просто нашу державу, що він проти виборів категорично. Ну, так якось дивно виглядає. І Зеленський проти виборів, ЦВК почало <laughs> працювати, і бюлетні рахують ті, як його, дільниці виборчі, розраховують, де їх встановлювати за кордоні. І Порошенко проти виборів, але всі його звинувачують, що він там десь в Америці, ну, пліткують, та? В Америці домовлявся про вибори. Ну, якийсь, знаєте, сюр трошки. До речі, подивіться мій шортс, я там говорив якраз, що можливий договорняк Порошенка і Зеленського, просто так, щоб всю увагу суспільства була тільки на Порошенко і на Зеленському під час виборчої кампанії, таким чином не допустити жодного іншого кандидата, який би міг їм протистояти в політичній боротьбі. Також він розповів з Залужним, він казав, що, ну, з Залужним ще все попереду, будуть кримінальні провадження проти Залужного, що його так ніхто не залишить, і що він з Залужним постійно говорить. Його запитали, чи він з ним говорив про вибори. Він каже, ні, про вибори ми не говорили, але ми постійно там в контакті спілкуємось, говоримо. Ну, не сказав він ні про який альянс, але сказав, що Залужному треба бути обережно, що там влада ще на нього кримінальні провадження відкриє і буде їх там, я так розумію, якось застосовувати відповідним шляхом. І що стосується якби міжнародної діяльності, він сказав, що от влада не може знайти нормального комунікації, нормальної з Трампом і з його адміністрацією, тому що Як він каже, Єрмак ну, там не вхожий, з ним ніхто не хоче спілкуватися, а іншої комунікації в них немає, тобто влади в Зеленського і в Єрмака. І тому от виникає оця проблема з перемовинами, що нас не допускають до перемовин, що може бути так, що Трамп все сам просто візьме і порішає так, як йому це вигідно. Що добре, він сказав, ну, тобто він дипломат з великим досвідом, однозначно. І він сказав, що Трамп нас не здасть. І я теж так думаю, Трамп нас не здасть, але ну, він правий в тому, що реально Трамп може вирішити все сам. Якщо наша влада буде пручатись, я, до речі, попереднє відео про це робив, що якщо ми будемо дурити, там, створювати якісь проблеми, провокації, просто вирішить все без нас. Зброю нам не перекриють, вона буде йти, але цього буде всього недостатньо. Економічна складова перекриється. Нам просто в деяких аспектах перекривають, проти чиновників ведуть санкції і все одно всі приймуть рішення Трампа. І от до того я якраз завершу тим, що з чого я починав. Що які би не були перемовини, вони йдуть між ну, Мордором і США, нашим союзником, який єдиний, ну тобто єдина країна, яка може це завершити і принести справедливий мир в нашу державу. І ми відмовляємося, ну, там, приймати участь. Ну, це якось дивно виглядає. Ми маємо хоча б отримати інформацію і впливати. Це взагалі краще було б на них впливати, з ними говорити. Нехай наші не спілкуються з росіянами, але нехай спілкуються з Рубіо, нехай спілкуються з тим представником Трампа, який буде спілкуватися з ними, тому що реально, якщо з ними говорити, ти ж можеш впливати на їхню думку і отримати інформацію. Підпишіться, поставте лайк, обов'язково напишіть, що ви думаєте про те, що я розказав. Підписуйтесь, побачимось.